Зараз трохи розкажу вам про довіру до поліції. Народну довіру та любов. У 2015 році, коли старі мусора змінилися на нових, ну, тобто була міліція, стала поліція, була негласна вказівка, ще тоді при Авакові, да, всім керівникам райвідділків і так далі, активно піарити себе в інтернеті. З той пори, з 2015 року, вже понад 10 років, всі так і діють. Зайдеш в Фейсбук, дивишся, блін, всі сторінки всіх райвідділків є, там поліція Київщини, поліція Тернопільщини, обласне управління, районне управління, райвідділ Шевченківський, Залупенківський, який тільки хочеш. Дивишся, блін, такі блогери стали, і як не почитаєш тільки, то одні там заслуги. Там котика десь спасли, там бабушку з дерева зняли, котика через дорогу перевели. Ну, коротше, ви поняли, да? Такі всі молодці. І от мені чисто випадково попалося, бачите, аж сплакнув, блін. Такі класні у нас поліцейські. І от мені чисто випадково, зайшов я в Фейсбук, там знову почали попадатися якісь публікації. От, наприклад, як ця. От почитайте уважно, що люди пишуть під цими, скажімо так, мега, сука, блядь, класними поліцейськими, які виставляють, які вони класні і хороші. При цьому ніхто не звертає уваги, ну, і що вони там кажуть, права людини вони там так держать, от ми на стражі прав людини. Оце кожен пост заходиш, блін, аж плакать хочеться, такі вони молодці. І щось хтось ніколи не показує на цих поліцейських сайтах, як вони ви взагалі на права людей, та на людей, образно говоря, блядь, срали з високої вишки, не то, що на їхні права. Як там їх крутять, б'ють з ноги бабушок, дівушок, дедушок, ламають їм ноги, руки. Ну, коротше, жесть, то, що зараз твориться, це капець. Ну, от. Подивіться, що люди пишуть. Жодного нормального коментаря. Це справді щира любов народу до нашої поліції. Ви також от пишіться під цим відео, після того, як передивитесь цей ролик, що ви про це думаєте. Дякую за увагу, разом сила.